Заблокований кордон із ще однією країною чи перелом в російсько-українській війні. Вже в листопаді-грудні цього року в Молдові відбудуться президентські вибори. На другий термін балотуватиметься проєвропейська Майя Санду та проросійський кандидат Ігор Додон. Як вибори в сусідів зможуть вплинути на ситуацію в Україні, дивіться в сюжеті моєї колеги.
Молдова готується до виборів, які відбудуться вже наприкінці осені, початку зими цього року. Від результатів голосування за двох кардинально різних кандидатів – проросійського Ігоря Додона чи проєвропейської Майї Санду – залежить майбутнє не лише країни, а й всього світу, розповідає політтехнолог Руслан Рохов.
Якщо ми говоримо про унеможливлення а, реваншу Кремля, вкрай важливо, щоб в центрі, на тому просторі, який реально є, двадцять три відсотки, з'явився сильна, сильний кандидат, який буде альтернативною пропозицією. В такому разі, якби така гра відбувалася, як оптимістичний сценарій, можна напевне говорити, що Росії не вдасться, попри велике бажання і наявність ресурсу.
Якщо Росія отримає реванш на політичному полі завдяки перемозі Ігоря Додона, про експорт з України через кордони Молдови можна забути, каже політтехнолог.
Ми отримаємо проблему а, з а, торгівлею, експортом, ми отримаємо проблему з постачанням необхідних озброєнь, озброєнь транзитом. Варто розуміти, що сьогодні, якщо ми відкидаємо кордон з Російською Федерацією, яка є для нас ворогом, ми маємо найдовшу протяжність кордону саме з Молдовою – тисяча двісті двадцять два кілометри. Ми отримаємо ще один проблемний кордон на доважок до сьогоднішнього польського. В умовах зменшення ділової активності, можливості торгувати, постачати, ми будемо сильно відчувати проблеми для забезпечення нашої армії.
Руслан Рохов запевняє, в кращому сценарії сусідських виборів Україна матиме можливість отримати перевагу на фронті.
Ми б могли б мати можливість, по-перше, з, забрати військовий контингент в Придністров'ї, що вивільнило б українські резерви, які сьогодні вимушено перебувають на Одещині, щоб унеможливити ризик атаки в спину. Ми б могли мати додаткові фактично резерви для ротації на фронті. З іншого боку, ми б могли отримати доступ до складів ковбасної. Це би дозволило мати величезну кількість боєприпасів. Варто розуміти, що склад в Ковбасній – це найбільший склад боєприпасів в Східній Європі. Фактично, за планами, коли його будували в радянські часи, він мусив забезпечити виключно своєю потужністю тридцять днів війни з країнами НАТО.
Фахівець підкреслює, можливість виграти в Росії в політичних змаганнях є.
Цифри підтверджують, що математичні можливості переграти Кремль є за умови, якщо буде консолідований консенсус еліт Молдови, які розуміють сьогодні, і наші зустрічі, які мали місце вчора, позавчора, я буквально тільки повернувся з Кишинева, говорять, що там є розуміння, що насправді мир в Молдові Є лише ціною того, що Україна стримала росіян. Якщо нам не вдасться це зробити, то тоді питання, чи буде мир в Молдові.
Руслан Рохов підсумував, поінформованість про стратегії дій Кремля дозволить зацікавленим сторонам в Кишиневі розробити власну стратегію, аби переграти проросійські сили. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.